В світі багато корисних ягід, але бузина походить з Європи і є одним з найвідоміших і найпоширеніших фруктів в світі. Бузина – це лікувальна ягода, яка може забезпечити багато корисних ефектів для здоров'я за умови помірного споживання. Її використовують протягом століть як природній засіб проти різних хвороб і станів, включаючи астму, бронхіти, синусити. Тож на першому місці полегшення симптомів застуди та грипу. Сироп з бузини є одним з найкраще досліджених натуральних засобів і має значний вплив на загальний стан організму. Доведено, що бузина зміцнює імунну систему, ягоди мають імуномодулюючий ефект. Дослідження показали, що екстракт бузини є недорогим, безпечним і ефективним засобом для лікування симптомів застуди та грипу. Вчені виявили, що капсули не запобігають появі симптомів, але люди, які приймали бузину, мали легші прояви хвороби та швидше одужували. Щоб зменшити ризик гострого захворювання на застуду, грип або коронавірус, важливо стежити за харчуванням, станом кишечника, щоденним рівнем стресу та впливом зовнішніх чинників. Друге – це лікування закрепів. Чай, приготовлений із сушених ягід бузини, може допомогти усунути закрепи. Проносний ефект пояснюється наявністю в бузині сполук, відомих як антрахінони, які також містяться у ревені та сені. Антрахінони зменшують всмоктування води в кишечнику, підвищуючи тиск у ньому, що стимулює перистальтику і допомагає очищенню кишечника. Однак наукових даних про проносні властивості бузини небагато. Третє – зменшення симптомів синуситу. Бузина має протизапальні та антиоксидантні властивості, може бути корисною при проблемах із пазухами. Дослідження, проведене у відділеннях внутрішньої медицини Інституту комплементарної медицини при університетській лікарні Цюріха, вивчало використання препарату Синупрет, що містить екстракт бузини. Його застосовували разом з антибіотиками, доксицикліном та вібраміцином та протинабряковими засобами для лікування синуситу. Результати показали, що комбіноване лікування давало кращий ефект, ніж лікування без синупрету. Четверте. Знеболювальна дія. Антоціани, що містяться в бузині, зменшують запалення. Це відбувається завдяки гальмуванню виробленню оксиду азоту імунними клітинами. Оксид азоту є сигнальною молекулою, що спричиняє запалення в разі травми чи хвороби. Зменшуючи цю реакцію, можна зменшити біль та набряк. Настоянка та мазь з бузини традиційно застосовують для лікування зубного болю, порізів, забоїв та опіків. На жаль, є небагато досліджень, що вивчають протизапальну та знеболювальну дію у бузини у людей.
П'ята користь. Зниження рівня цукру в крові. Бузину традиційно використовують для лікування діабету. Деякі дослідження підтвердили, що екстракт бузини стимулює метаболізм глюкози і секрецію інсуліну, допомагаючи знижувати рівень цукру в крові. Дослідження, опубліковане в журналі Nutrition, показало, що екстракт чорної бузини сприяє виведенню глюкози з крові та її надходженню у м'язи та печінку, підтримуючи нормальний рівень цукру. Біоактивні сполуки ягід також допомагають організму правильно реагувати на інсулін після споживання продуктів, багатих на вуглеводи. Шосте. Профілактика захворювань. Натуропати давно високо оцінюють антиоксидантні властивості бузини та стверджують, що вона може зменшити ризик раку і серцево-судинних захворювань. Антиоксидантна дієта справді забезпечує такі ефекти, однак дослідження, опубліковане у дві тисячі дев'ятому році, виявило, що прийом п'ятсот міліграмів екстракту бузини щодня протягом дванадцяти тижнів не вплинув на ризик серцево-судинних хвороб у жінок у постменопаузі. Вітаміни А і С у бузині допомагають підтримувати здоров'я, антиоксиданти захищають клітину від вірусів, які можуть пошкоджувати клітинні стінки. Сьоме. Підтримка здоров'я шкіри. Бузину додають у косметичні засоби не випадково. Біофлавоноїди, антиоксиданти та вітамін А дуже корисні для шкіри. Є дані, що сполуки з ягід можуть природним чином покращувати стан шкіри. Антоціани – це природні пігменти з антиоксидантною та протизапальною дією. Можуть покращувати текстуру шкіри, її загальний стан. Як ви бачите, зменшується кількість зморшок на обличчі. Восьме. Природня сечогінна дія. Сечогінні засоби сприяють виробленню сечі і допомагають при гіпертонії, оскільки збільшують виведення води та солей з організму. Коли рідина накопичується у тканинах, лікар призначає діуретики, що особливо актуально для літніх людей. Бузина є природнім діуретиком і здатна стимулювати сечовиділення та перистальтику кишечника, запобігаючи накопиченню рідини. Дев'яте. Полегшення алергії. Крім сиропу від застуди, квітки бузини вважають ефективним засобом від алергії. Дехто з медичних практиків вважає, що чорна бузина є одним з найкращих природних засобів проти симптомів сінної лихорадки. Для алергії бузину можна використовувати як окремо, так і в поєднанні з іншими травами чи натуральними засобами.
Десяте. Покращення здоров'я серця. Хоча результати різних досліджень дещо відрізняються, є свідчення, що екстракт бузини може покращувати стан серцево-судинної системи. Наприклад, у дослідах на тваринах екстракт чорної бузини, багатий на антоціани, допомагав мишам з високим холестерином знижувати рівень холестерину у печінці та покращувати функцію хорошого холестерину. Це пояснюють наявністю поліфенолів з антиоксидантною та протизапальною дією. Інше дослідження показало, що екстракт бузини може бути корисним при гіпертонії. Рослинні поліфеноли знижують тиск у гіпертензивних щурів. Дослідники зазначають, що поліфеноли можуть зменшувати побічні ефекти ліків від гіпертонії та покращувати якість життя. Одинадцяте. Протиракова дія. Екстракти їстівних ягід, включаючи бузину, багаті на антоціани і мають широкий спектр противоракових та терапевтичних властивостей. Деякі лабораторні дослідження свідчать, що бузина може мати хемопревентивні властивості, допомагаючи запобігати або сповільнювати розвиток злоякісних пухлин. Дванадцяте. Користь для травлення. Багато людей використовують бузину для покращення роботи травної системи, окрім зміцнення імунітету. Причина травних проблем може бути різною: нестача клітковини або підвищена чутливість шлунку. Ягоди та сироп бузини містять значну кількість клітковини, яка може допомогти усунути діарею, хронічні закрепи та покращити роботу шлунково-кишкового тракту взагалом. Тринадцяте. Високий вміст поживних речовин. Чашка чаю з бузини містить багато корисних речовин. У ньому багато антиоксидантів, які захищають організм від вільних радикалів і знижують ризик хронічних хвороб. Чай з бузини багатий на вітамін С, клітковину, флавоноїди та фенольні кислоти. Бузину здавна використовують як харчову та лікувальну рослину. Природні засоби на її основі можуть бути у вигляді сиропів, чаїв, капсул, тоніків, настоянок та мазей. Лікування слід починати протягом сорока восьми годин після появи симптомів. Проте немає універсальних рекомендацій щодо точного дозування. Важливо пам'ятати, що бузина не повинна замінювати стандартне лікування. Самолікування та відкладення медичної допомоги можуть мати серйозні наслідки.